Чернігівщина на порозі епідемії. Сороковий тиждень, що співпадає з першими числами жовтня, традиційно є початком розповсюдження респіраторних хвороб. І враховуючи закони епідеміології та ретроспективний аналіз, цього сезону медики прогнозують підйом захворюваності, зокрема на кір. Спалахи цієї інфекції з важким перебігом та непередбачуваними для організму наслідками фіксують раз на 4-5 років. Останній 2017-2019 торкнувся близько 3000 людей в області. Як зазначили в Центрі контролю та профілактики хвороб, ковід, а потім повномасштабне вторгнення не дозволили провести усі планові щеплення. І за показниками наздоганяючої кампанії, що діє від середини липня, наш регіон на останньому місці в Україні. Із 11 696 дітей проімунізовано 2862, що складає лише 24% від запланованих цифр.
Враховуючи те, що показники щеплення дітей, які підлягають наздоганяючій кампанії, саме по Чернігівщині найнижчі по Україні, то можна сказати, що вона проводиться у нас на незадовільному рівні. В зв'язку з тим, що до прогнозованого початку росту захворюваності в нас залишається чуть більше 2 тижнів, то ми застосовуємо зараз весь комплекс заходів для того, щоб, перш за все, привернути увагу батьків до цього питання, перш за все, переконати тих батьків, які по різних причинах ще не прийняли рішення або повністю відмовляються від цих щеплень, для того, щоб вони все-таки зробили свій свідомий вибір.
Серед таких заходів – відсторонення дітей, котрі не отримали календарних щеплень, від очного навчання у школах, садочках та інших закладах освіти, а також заборона приймати їх без відповідних медичних довідок. Постанову з такими вимогами головний санітарний лікар Чернігівщини підписав 7 вересня. Водночас позиція міста в цьому питанні наступна – підвищувати рівень імунізації потрібно, однак іншими методами. Через війну діти перебувають в постійному стресі, і школа – це саме те місце, що надає психологічну підтримку, розвантаження, відчуття нормальності та безпеки. А тому позбавляти їх цього і відсторонювати через недопрацювання медиків ні управління освіти, ні директори закладів не будуть. Про це виконуючий обов'язки очільника Чернігова заявив на загальноміській нараді.
Ви придумали постанову. Ну, не ображайтеся, але вона повністю ідіотська. І ми цим займатися не будемо. Ми не проти щеплення, але не треба за рахунок дітей, за рахунок освіти вирішувати питання, яке треба вирішувати зовсім в інший спосіб. Працюйте інформаційно, працюйте з батьками індивідуально, працюйте через медицину. Але придумати відсторонити дітей від школи через те, що провалено у вас, я наголошую, у вас, процес вакцинації, це абсолютна глупость. Вони будуть продовжувати ходити в кінотеатри, продовжувати ходити в торгові центри, спілкуватися з однолітками. Ми ніяких проблем цим не вирішимо, але ми зупинимо, по суті, навчальний процес і піднімемо суспільне невдоволення. От я вам кажу, відчепіться від дітей.
Ми цим займатися не будемо.
За інформацією Центру громадського здоров'я, кір є одним із найзаразніших захворювань у світі, що не має специфічного лікування і викликає надзвичайно важкі ускладнення – пневмонії, запалення мозку, енцефаліти, нерідко призводить до інвалідності або й летальних випадків. Для формування колективного імунітету необхідно, щоб рівень вакцинації досягав 95-98%. А тому медики вкотре закликають батьків зв'язатися із сімейним лікарем чи педіатром і перевірити імунний статус своїх дітей. Адже із 10 невакцинованих, які контактували з хворим, 100% інфікуються 9.